Давнину греки жили на землях сучасної України. Вони залишили по собі унікальні археологічні пам'ятки, які й досі можна побачити на південному узбережжі. Їхня присутність вплинула на розвиток місцевої культури та торгівлі. Греки створили торгові міста та культурні центри на півдні країни, такі як Ольвія та Херсонес. Вони стали важливими осередками обміну знаннями, мистецтвом і традиціями між різними народами. До сьогодні грецька діаспора в Україні зберігає мову, звичаї та святкує традиційні свята. Вони активно підтримують свою ідентичність і передають її наступним поколінням. Ми об'єднані спільною вірою і традиціями православ'я, які є важливою частиною обох культур. Ці духовні зв'язки зміцнюють відносини між нашими народами. Сьогодні Греція – популярне місце відпочинку та навчання для українців. Багато студентів обирають грецькі університети, а туристи насолоджуються красою грецьких островів. Ці дві країни пов'язані багатовіковою історією, культурою і справжньою дружбою, яка продовжує розвиватися і сьогодні.